Щиро вітаю вас, друзі, підписники, гості каналу. Посаджено тут три сотки картоплі. Картопля Слов'янка гарно вродила цей рік. Якщо є спірні питання по ній, деяким подобається, деяким не подобається. Але ми саджаємо її кожен рік. Хуже, краще вона родить, але вона стійка до засухи. І якщо зовсім не врожайний рік, вона дуже виручає. Є сорти кращі на смак, краще розварюються, але господині, які добре готують, знають, що робити. Все залежить від води. Дехто кидає дрібку соди, якщо не помиляюсь. Трішки вона вариться довше. В мультиварці взагалі без питань. Картопля добра. Тому вважаю, це моє суб'єктивне рішення, що сажати її потрібно. Деякі знайомі повиводили цей сорт і копають пусті або напівпусті ряди. Але цей год врожайний, тому другий хліб буде на столі. Так, буду вибирати. Земля цей рік забита, але там, де господарі розробили блоком і розробили так, як потрібно, то копати краще. Там, де трактори, сантиметрів десять, в общем, гребінь нагорнутий. Якщо не розмило, ще куди не йшло, все, що нижче гребеня, там, де земля не оброблялася, суцільний асфальт. Дуже важко Не підрізавши картоплю, витягти її на поверхню. Та ще якщо сажалося не блоком, а трактором глибоко, то підняти її нерізаною практично нереально. Жене глибу, буксує. Ну, це, як би сказати відверто, це гвалтування мотоблока і самого себе. Добре. Підписуйтесь, друзі. Якщо цікаво, коментуйте. До побачення, всього найкращого.